Всім привіт! Ви на каналі Oksana Vovk, де ми тут розмовляємо про Іспанію, імміграцію і все, що може бути цікавим для молодої красивої жіночки, не дивлячись ні на які події. Сьогодні я розповім вам про Іспанію, про те, як отримати тут тимчасовий захист, як це зробити, яка є допомога, чому саме Іспанія може стати для вас чарівним домом. Поїхали! Як отримати прихисток тимчасового захисту для українця в Іспанії? Процедура дуже проста. Треба написати лист від свого ім'я на пошту поліції. Відповідь прийде дуже швидко, але це займає десь приблизно неділю. Як ви напишете і вас запросять. Ось, якщо у вас немає такого часу, ви можете просто directly йти прямо в поліцію, в участок поліції і казати, що я українець, хочу отримати прихисток. Єдина різниця між цим буде тільки в тому, що вам прийдеться почекати чергу. Вона може бути велика і вам може, може вам прийдеться просидіти цілий день, тому е, більш комфортніше це отримати назначений термін, коли ви можете прийти і отримати цей Т З, тимчасовий захисток. Що він подрозуміває в Іспанії? Т З в Іспанії це одразу, коли ви приходите, вам дається НІЄ. НІЄ – це ваш особистий номер. Якщо ви його отримуєте, то це, по-перше, пішло ваше перебування в Іспанії. Ви можете мати е, право на роботу, на медицину, ні, на все. Ось, можете вже працювати і жити в Іспанії. Ось, е, далі вам потрібно бути, буде оформити пластикову картку, яка називається ТІЄ, але це вже трошки довший процес. Але знайте, що для, для того, щоб зняти квартиру, обратитися до центру де салют, в больницю, наприклад, то це вже все НІЄ вам, вам буде достатньо. Також в Іспанії можна отримати виплати від держави. Оформлення цих виплат є дуже кропотливим процесом. Ми ніколи його не оформлювали, але я знаю, що це можливо. Також є програми від Красного Хреста. Вони надають житло, допомагає Червоний Хрест житлом, але не всім везе, не у всіх виходить це одразу отримати. Я думаю, що це пов'язано з тим, якщо, наприклад, ви були вже десь на програмі, то якщо ви приїдете сюди в Валенсію, в Червоний Хрест, то вам більш за все скоріш відмовлять, на жаль. Так. Якщо ви жили в якійсь країні не по програмі Червоного Хреста, то, в принципі, вам тут можуть надати допомогу. Тому саме Валенсія. Багато хто обирає Валенсію, я розумію, чому.
Я одна з тих, хто коли сюди перший раз приїхав, мені тут дуже все сподобалось. Я вирішила, що саме Валенсія – це те місто, де я б хотіла жити. Е, ну, насправді тут просто дуже гарний клімат. Треба сказати, що в Валенсії дуже гарна погода дев'ять місяців в, на рік. Е, проблема тільки в літо. Літо два місяці в літі дуже спекотні. Це кі-, два останніх місяця літа. І ми просто що робимо? Ми беремо і уїжджаємо, е, кудись подорожувати на ці два місяці. В цей рік ми так зробили і поїхали до родичів в Німеччину. Ось це якось нам допомогло. Але а, літо, яке було до цього, ми провели повністю в Валенсії, бо я була вагітна, не могла нікуди дуже їздити, особливо не було в нас часу на це, і літо було дуже тяжке. Подивимось, яке буде літо для мене в наступному році. В Валенсії дуже багато парків, місць, де можна погуляти, вигуляти свою собаку, дитину, себе. Місто наук, площі Аюнтаменто, де Рейна. Дуже красиві міста, тому коли ти приїжджаєш перший раз в Валенсію, ну, потрібно все побачити для того, щоб вирішити, твоє чи не твоє. Окремий момент, який треба розуміти про Іспанію і взагалі про Валенсію, наприклад, що я не знаю, як в інших провінціях, я не відчувала цього, а ось в Валенсії дуже привітні люди. Дуже милі, дуже емоційні, вони завжди хочуть тобі, тобі допомогти. І на, наступний пункт мій, мій – це плюси, да, які, чому мені так подобається Іспанія, це те, що тут не дуже складна мова. І одне з другого витікає, що вони настільки емпатичні і добрі, що коли ти починаєш розмовляти з ними укра-, не українською, перепрошую, іспанською мовою, вони так раді, що ти проникаєшся мовою, культурою, що ти стремишся до них, хочеш приєднатися до їх суспільства, і вони тобі сто процентів поможуть. Вони почнуть думати, що ти маєш на увазі, підказувати тобі слова, щоб тобі було проще. Ну, в цілому це такий, знаєте, дуже приємний досвід. І що ми з чоловіком недавно ще підмітили, що ти коли йдеш там в магазин або по вулиці, тобі завжди кажеться, що сьогодні якесь свято. Бо вони завжди такі привітні, такі добрі, бо мені кажеться, в нас так люди роблять тільки коли реально якийсь праздник, типу там в Харкові, коли на площі всі збираються, всі дуже добрі один до одного і такі всі polite. Ось, а тут вони просто такі всі, да. І це дуже круто. А ще як вони відносяться до дітей, це, ну, це окремо. Діти тут в Іспанії, тут у кожній сім'ї два-три, дві-три дитини, сто процентів. Вони завжди всі батьки, мама з папою обов'язково на площадці, катаються з дітками на качелях. Ну, коротше, якщо ви сімейна людина, якщо ви хочете мати таку сім'ю, наприклад, ви плануєте, да, одного, другого одну-дві дитини, то Валенсія — це прям супер. Або якщо у вас вже є діти, і вони такі, що можуть влітися в колектив ще, то я думаю, що це найкраще місце для життя. Так, стосовно мови, треба сказати, що офіційна мова тут іспанська, е, називається вона кастеяно. Офіційно прийнята мова кастеяно. Її треба знати. Ми, наприклад, з чоловіком вивчили її за рік. Ну, звичайно, кожен має свій темп, але ми вчили так. Я розкажу нашу схему. Як викладач мов, я вам можу сказати, що це прям дієва схема. Ну, по-перше, треба е, брати собі викладача, який вам подобається. Це перше. Друге, е, займатися два рази на неділю, два рази, і робити домашні завдання. І таким ось образом, ось таким чином ми з чоловіком за рік вивчили іспанську мову. Я не можу сказати, що ми прям флуенти, ми можемо висловитися все, майже все, що нам потрібно, ми можемо сказати, якщо там якогось слова не знаємо, швидко подивилися в перекладачі в Google Translate і погнали питати. Або якщо, наприклад, до нас е, якась промова йде, да, ми в цілому все розуміємо, е, можемо задати декілька питань уточнюючих, чи правильно ми вас зрозуміли. І в цілому, в принципі, у нас вже було тут за два роки, ми вже майже два роки, більше, ніж два роки в Валенсії, так. І ми вже тут проходили дуже багато всього. Мені, у нас згорів дом, в якому ми жили, я народжувала дитину вже тут. І ми сміємося з Дімою, що у нас кожну весну проходить інтенсив по іспанській, бо треба щось виясняти, робити документи е, і все таке інше. Ось, тому ось так. Ну, в цілому іспанська не важка, і якщо приділити цьому увагу ще й на початку, то далі вообще буде дуже легко і просто. Їжа. Їжа, я не можу сказати, що я прям фанат іспанської їжі. Ні, в мене нема такого відчуття. Мені подобаються деякі страви, наприклад, паеля, якщо ми кажемо про макаронну паелю з морепродуктами, або я дуже люблю апельсиновий сік, який можна купити за п'ять євро, такий великий свіжонадавлений фреш з Меркадони. Е, так, це все приваблює, особливо приваблює те, що тут завжди є свіжі овочі та фрукти, фрукти по дуже гарним цінам, як для Європи, я вважаю, і вони є тут круглий год. Наприклад, у вас круглий год диня, круглий год малина, виногради, там, апельсини, це все ж таке для нас дуже звично, але в цілому, наприклад, якщо зрівнювати з цінами в Америці, так, або в Канаді, там, де дитинці купити свіжого овоча чи фрукта, це ціла Ціла, цілий квест. Ні, тут такого немає, слава Богу, тут все є. Дуже багато морепродуктів, риби. Рибу ми не їмо, на жаль, але все ж таки це плюс. І Валенсія – це в них столиця м'яса. М'яса, хамону. Вони тут м'ясоїди, дуже це, це полюбляють. І томати. Томати для Валенсії – це прям е- як один скарб. Вони дуже люблять їсти по утрам. Ми бачимо в кафешках відкритих, які тут е- біля нашого дому, вони всі їдять пан кон томати. Це називається, це хліб з томатною пастою. Томати перетерті, і просто вони томат, томат цей викладають на тост і смакують з кофе. Дуже їм таке подобається. Ну, отакі іспанці. Банки. Ну, люди. Ну, ті, хто вже пожили в Європі, бачать, що з банками, з цією системою податків, наприклад, все дуже-дуже складно. Якщо навіть воно все автоматизовано, все одно працює якось через три коліна і все таке. В Іспанії також я не можу сказати, що все типу працює супер, але воно є. Є додатки, є банки, в якому, в яких можна відкрити рахунок, маючи на руках нієї український паспорт, без великої тягамотіни і бюрократії. Таким банком є Сантандер. Ми відкрили там собі ще рахунок і користуємося ним по, по цей день. Так, податки тут великі, ну, порівнюючи з Україною, наприклад, великі. Але що ви маєте за це? Податки ви отримаєте назад в вигляді яких? Обладнаного городу, безплатної медицини, дорог і в цілому захисту. Ну, я вважаю, що це типу норм. Це, це гарний обмін, скажімо так. Так, в Іспанії податки, якщо ви працюєте не в країні, приблизно становлять двадцять відсотків. Не в країні, це я маю на увазі, коли у вас є контракт з іншою країною, наприклад, ви працюєте на Україну, так, або, наприклад, як ми працюємо на Америку. Ось, і якщо у вас є контракт з іншою країною, ви платите десь приблизно двадцять відсотків від свого доходу. Якщо ви працюєте в Іспанії, то ви платите ще двадцять відсотків плюс десь ІВА двадцять один відсоток. Тому з роботою тут не можу сказати, що її немає. Дуже багато українців, і тому тут кожен день відкривається якийсь новий заклад українців, наприклад, кав'ярні, ресторани, б'юті-салони. В мене ось через буквально два шага зробити, з дому виходиш і український салон, куди я ходжу, робити там зачіски, коли робила фарбування один раз. Ну, в цілому, коротше, якщо ти хочеш війти в ком'юніті українців, то в Валенсії це дуже легко зробити. І ми кажемо, що з мужем, що Валенсія — це така собі Валенсійщина стала, як Харківщина, Полтавщина, а Валенсія — це Валенсійщина, бо дуже багато наших. Ви знаєте, я дивлюся по чатам, дуже багато наших. Якщо, наприклад, в одному з чатів, в якому я була, спочатку було сімсот людей, то зараз це три тисячі чотириста. Скільки їх приїхало, я не розумію, я тільки бачу, що їдуть, їдуть, їдуть. Тому я і записую ці відео для того, щоб ті, хто приїхав новенькі, вже мали якусь інформацію на руках. Дуже сподіваюся, що це корисно. Ну що, Валенсія – це місто, де можна побудувати своє життя, якщо ви виїхали з України. Можна. Можна жити комфортне життя, бо є море, є гарний клімат, є басейни в комплексах житлових, гарні дороги, привітливі люди, не дуже велика, велике навантаження стосовно документів, невеликий, не те-, не тяжкий язик, наприклад, якщо порівнювати його з Німеччиною. Ось гарне ставлення іспанців до мігрантів, таких як ми, особливо до українців, бо українці вже показують себе як гарні, компетентні люди. Ось, вони вже, вже пішла про нас така слава між іспанцями, що з нами можна мати діло. Ось, тому, якщо ви розмірковуєте, куди саме ви хотіли би поїхати, подивіться на Іспанію, на Валенсію. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вам відповім з радістю. Все, гарного всім дня і до зустрічі в наших нових відео.